Добрий день, малята! Відгадайте загадку. В буді живе, кісточки гризе, гавкає, кусається. Як він називається? Звісно, це песик. До нас завітав пес-дружок. Він хоче з вами пограти. Давайте поглянемо, де знаходиться наш песик. Погляньте, песик близько чи далеко? Вірно, близько. А зараз? Так, далеко. Малята, а зараз де знаходиться дружок? Вірно, біля будки. Де ж наш дружок? За будкою. А зараз? Вірно, молодці, перед будкою. Малята, де ж сховався дружок? Вірно, під будкою. А зараз погляньте де? Молодці, над будкою. Летить він на повітряній кулі. Малята, наш дружок стомився і сховався. Погляньте, де ж? Вірно, всередині будки. Нашому песику сподобалося гратися з вами, але час песику відпочивати. А ви, малята, можете так погратися з батьками та своїми улюбленими іграшками. Шановні батьки, ви можете розташувати іграшки і давати словесні вказівки, щоб дитина показала або сказала, де знаходиться іграшка. Чекаю ваших відео. До побачення! До нових зустрічей!